Чи є якісь дійсно зараз розбіжності в уряду і військового командування щодо того, як вести війну і повертати тимчасово окуповані території?
Я не маю підстав не довіряти словам Валерія Федоровича, який говорив їх абсолютно відкрито, щиро.
Чи є в уряду якийсь план Б на випадок того, якщо Сполучені Штати скажуть, що економічна, гуманітарна підтримка, ну, ми її не продовжуємо?
Не можна відокремити військову допомогу і гуманітарну допомогу або пряме бюджетування так, нашого бюджету, починаючи від Путіна і закінчуючи автобусником, який вивозив наших дітей, мусять відповідати.
Пані Ірино, дякую, що знайшли час приєднатися до цієї розмови.
Дякую вам.
Одне з питань, яким ви опікуєтеся, це повернення викрадених Росією дітей до України. Офіційно, офіційні числа – це приблизно двадцять тисяч, але я знаю, що йдеться про значно більшу кількість. Як Сполучені Штати зі свого боку, що можуть вони зробити, аби допомогти Україні цих дітей повернути?
Власне, ми обговорювали в Держдепі механізми повернення, так, ми обговорювали міжнародні інструменти, до прикладу, робота Міжнародного комітету Червоного Хреста, робота ООН, так, організацій, таких як ЮНІСЕФ, до прикладу, або інших урядів, як можна би було посилити, так, таку роботу і що, власне, мене запитували у США, наші колеги, наші партнери, що, власне, Україна пропонує як механізм. Ми це все обговорили. Я розумію, що ця справа надзвичайно сенситивна, я би не хотіла зараз обговорювати деталей, так, але те, що я почула і те, що я відчула, США чітко розуміють глибину трагедії, масштаб трагедії, так, тому що в двадцять першому столітті постійний член Радбезу ООН, а Росія є постійним членом Радбезу ООН, на очах у всього співтовариства світового викрадає десятки, а можливо і сотні тисяч наших дітей. І світ безсило спостерігає. Так бути не може. І тому оцей механізм відповідальності точно має запрацювати. І Путін, і всі решта, я казала, починаючи від Путіна і закінчуючи автобусником, який вивозив наших дітей, мусять відповідати. І, власне, в Конгресі, коли ми обговорювали з конгресменами, до речі, від обох партій, чи від демократичної, чи від республіканської, тема дітей знаходить абсолютно глибокий відклик у них. Вони розуміють, наскільки небезпечно Залишити так, так як є ситуацію, бо потім кожен диктатор, так, потім кожне терористичне угрупування буде думати, що їм так можна, що це нормально, так, коли в Радбезі сидять країни, які спокійно собі дозволяють демонстративно викрадати і усиновлювати, показуючи це на весь світ.
Хочу також про трохи інше поговорити з вами. Нещодавно у вашому міністерстві повідомили, що є випадки, коли громадяни України, які проживали на тимчасово окупованих територіях, вони і вчиняли там злочини, власне, проти України, вони легалізуються за кордоном, коли туди виїжджають, використовуючи українські документи. Можете трохи більше про ці випадки розказати, про цю ситуацію?
Так, у нас є такі випадки, до нас звернувся Меджліс кримсько-татарського народу і навів випадки, коли люди, які проживали в Криму, вони колаборували, вони представляють владу окупанта і в той же час, поїхавши за кордон, вони показують українські документи, намагаючись легалізуватись там. Також у нас були випадки, коли в складі російської делегації людина з Криму, так, яка стала колаборантом, отримала е, паспорт держави-окупанта, шукала слово, бо ми не вважаємо це паспортом, так, отримала паспорт і разом у складі делегації поїхала в Туреччину на міжнародний форум, і турецька влада пропустила цю людину як представника Російської Федерації. Це неприпустимо, і ми про такі речі говоримо дипломатичними каналами, ми звертаємось до урядів країн, аби не було таких ексцесів.
Коли ви говорите про те, що такі люди намагаються легалізуватися, то йдеться про притулок якийсь за кордоном, чи, чи йдеться про просто виїзд і якісь подорожі?
Так. Як правило, це їхні діти, які проживають, до прикладу, за кордоном, а потім їдуть їхні батьки, які є колаборантами і намагаються легалізуватися. Є різні способи, які вони обирають, але в будь-якому випадку ми в кожному випадку індивідуально підходимо. Зрозуміло, що є законодавство тих країн, зрозуміло, що є лазівки, це теж використовується, так, але наше завдання як України, так, робити все, щоб таких лазівок було менше.
Як щодо людей, симпатиків Росії, які залишаються зараз на тимчасово окупованих територіях, або навіть на тих територіях, які Україна зараз контролює?
А що ви називаєте симпатиками Росії? Хто це?
Люди, які, можливо, чекають приходу російських військ, або люди, які допомагають координатами, іншими чином.
Це, звичайно, спецслужби. І ви це бачите, напевно, бачите інформаційні повідомлення, спецслужби реагують, і ми їм за це дякуємо. Ми знаємо, що такі люди є, їх невеликий відсоток, так, але справді потрібно це робити. Росія готувалася до війни, вона вже десять років у війні, так, з Україною, і очевидно, що їхня мережа глибока, законсервована і розконсервована, але вони дійсно це роблять. Тепер я би ще хотіла зазначити, що Ми розуміємо, що на деокупованих територіях і на тимчасово окупованих територіях є різні категорії людей. Так? Є люди, які колаборували, але є люди, які брали паспорт, щоб вижити. Бо, якщо ви знаєте, Росія забороняє, до прикладу, користатися закладами охорони здоров'я, якщо ти не взяв паспорт. Навіть бували випадки, коли між населеними пунктами не дозволяли скористатися транспортом, так, там стояли блокпости, якщо у тебе немає паспорта. Але якщо людина дійсно симпатик, так, і закладаємо, що це дійсно так, то є величезна пропозиція не чекати Росію тут, бо її тут ніколи не буде. Її не буде в Україні, і в Україні буде лише українська держава. То є шанс виїхати. Виїхати в Росію, вона велика, вона по географії без края, то прошу туди знайти собі можливість і не чекати, і не колаборувати в такий спосіб, так? Тому що це тільки приведе до судового рішення і до терміну ув'язнення.
Хочу поговорити так само про підтримку партнерів. А зараз у Сполучених Штатах такий непевний період, коли Конгрес досі намагається подолати суперечки щодо майбутнього фінансування для України. Республіканці, демократи, вони мають своє бачення, так, в якому вигляді це розглядати. А від окремих законодавців лунають навіть думки, що потрібно залишити військову допомогу, але урізати економічну та гуманітарну. Чи в такому разі, якщо Сполучені Штати би пішли на такий крок, в уряду була би змога далі продовжувати фінансувати невійськові потреби, і, ну, і, зокрема, так, якщо ми говоримо про допомогу для переміщених осіб?
В цьому випадку я скажу, що це і є основна мета мого приїзду. Якщо ми говоримо про формування стійкості, то ми говоримо про стійкість цілого народу, правда? Оце resilience. Коли ми кажемо про стійкість народу, ми не можемо допомогти зброєю солдату або офіцеру, який в окопі, а його мамі або його дружині з доньками, які стали ай ді пі, які переїхали як внутрішньо переміщені особи з цього ж Маріуполя, і їм не допомогти, то це не про стійкість. Немає, не можна відокремити військову допомогу і гуманітарну допомогу або пряме бюджетування, так, нашого бюджету, тому що це не про зарплату вчителя і це не про пенсію, це про формування стійкості. Не можна цього розділяти, а також не можна припиняти допомогу. Люди не дали собі раду. Ми не запустили економіку в повній мірі, і ми не можемо сказати, що економіка працює, що є багато робочих місць. Обстріли, ви бачили, обстріли тривають. Вони подеколи стали ще більш інтенсивніші. І як в такому випадку ми можемо відмовити людям у допомозі? Це дуже неправильно, і я, власне, бачила, що конгресмени мене чують, коли я приводжу реальні приклади. два і шість мільйона внутрішньо переміщених осіб, які щомісяця отримують вісім мільярдів. Для кожної людини це маленька дещиця допомоги, дві тисячі гривень. Це менше, ніж п'ятдесят, там, скільки це, п'ятдесят доларів, я навіть не знаю, скільки це в доларах.
Да, десь приблизно п'ятдесят доларів.
Приблизно.
Невже це так багато? Але людей так багато і потреби такі великі. Вони ці кошти не вивезуть в офшори, вони не куплять вілли або якісь блага. Це йдуть кошти на хліб, на елементарні засоби гігієни, на медикаменти і на елементарний одяг. Це також є економіка, бо якщо ми вісім мільярдів зробили видатків так, в поточному місяці, то ці гроші прийшли в нашу економіку, вони тримають купівельну здатність населення. І знову ж таки пекар з числа внутрішньо переміщених осіб спече хліб і продасть його. І це все те, що допомагає нам вижити. Це не про розвиток, це лише про виживання. І я саме так дивлюсь, і я дякую тим конгресменам, тим, хто нас підтримує і саме так бачить цю ситуацію.
Є голоси певні в Конгресі, які мають занепокоєння, вони їх публічно висловлюють, кажуть, що ці гроші, економічна, гуманітарна підтримка, вони можуть не доходити до кінцевих адресатів. Як ви говорите з такими конгресменами, як ці занепокоєння адресуєте?
Приїхати до нас, ми покажемо усе. Тут е, діють у нас на території України міжнародні організації, вони ніколи е, ці гроші не бувають нецільово використані, тому що ви знаєте, хто знає бюджетний процес, є цільова стаття видатків, і якщо вони йдуть для внутрішньо переміщених осіб, то вони не можуть бути використані, наприклад, на щось інше. І якраз тут е, е, достатньо аргументів за, щоб продовжувати таку допомогу, бо вона є завжди цільовою і дуже добре контролюється. Ми за транспарентність і за прозорість. Приїхати, подивитися, ми все покажемо, все розкажемо, тут якраз хвилюватись нічого.
Чи є в уряду якийсь план Б на випадок того, якщо Сполучені Штати скажуть, що економічна, гуманітарна підтримка, ну, ми її не продовжуємо? Чи готуєтеся до таких сценаріїв?
Я впевнена, що Сполучені Штати так не скажуть. От те, що я побачила, те, що я відчула, я знаю і вірю в те, що допомога буде проголосована, тому що Сполучені Штати, як ніхто, розуміють, якою є Росія, так, і якою загрозою для світу є Росія. І Сполучені Штати для того і є номер один у світі, так, наддержава, щоб такі процеси чітко відслідковувати і унеможливлювати, так, до прикладу, те, що робить зараз Росія в світовому порядку. Я не кажу лише з Україною, бо ви знаєте, що Росія є зачинщиком багатьох конфліктів, так, і ми це чудово знаємо. Вони дуже хочуть підпалити світ, їм дуже потрібен хаос. А якраз Сполучені Штати, як я їм це кажу, є тим маяком, який має бути і далі, який має стояти. Світ дуже хаотичний, і зараз ми заходимо в величезну турбулентність. двадцять четвертий рік буде дуже складним, ми це чудово розуміємо. Але якщо ми передбачувані, якщо ми чітко розуміємо, знаєте, плече в плече, так, коли ми, я їм там навіть кажу, що ми вас добре чули, коли ви нам казали «keep fighting, I've got your back», тобто ми прикриємо, ми точно знаємо, тоді все вдасться.
Тобто все-таки впевнені, що ця підтримка, вона буде в двадцять четвертому році також.
Так, так.
Були публікації в деяких західних ЗМІ, що, мовляв, можливо, Сполучені Штати, Німеччина в тому числі, вони намагаються якось підготувати ґрунт і делікатно підштовхнути Україну, натякнути до, можливо, якихось переговорів з Росією в майбутньому. Чи є такі намагання або якісь натяки від західних партнерів у цьому напрямку?
Щодо мене точно ні, бо я не займаюся зовнішньою політикою, ми займаємось гуманітарним реагуванням і, в принципі, не можемо обговорювати такі питання. Але я чула міністра закордонних справ, чула Андрія Єрмака, чула президента України Володимира Олександровича про те, що немає таких натяків, а навіть якби і були. Ну, ви ж чудово розумієте, всі, хто розуміє ситуацію в Україні, знає, у нас тисяча триста кілометрів лінії фронту, активної лінії фронту. Це найбільша лінія фронту у світі. Про які переговори можна йти мова? Тому говорити про якісь перемовини немає жодного сенсу. Я знаю, як страждають люди на тимчасово окупованих територіях. Починати говорити про переговори – це означає зрадити цих людей. Це означає сказати, що ми вас там покидаємо. Хто може взяти на себе таку відповідальність? В Україні я таких людей не знаю. І коли ми ось так говоримо з нашими партнерами, вони добре це розуміють. Бо коли ми говоримо політичними гаслами, де за них не ви-, за ними не видно людей, живих людей з їхніми долями, так, з їхніми бідами, які вони терплять, то дуже здається все гарно теоретично. А коли ми переходимо в практичну площину, як фізично, от як це зробити? От розкажіть нам, ті, хто на практиці в руках носять ці рішення і роблять щодня все, що можуть, щоб зберегти ситуацію, щоб знову ж небо не падало вкотре на землю. Тоді стає дуже багато питань зайвими.
Хочу запитати вас, знаєте, останнім часом багато чуємо ми про те, що начебто є якісь непорозуміння між військовим та політичним керівництвом країни, і останнім часом також підігріваються ці, ці такі заяви а, з боку певних депутатів, депутаток. Ми, ми чули так ці слова. Чи якісь дійсно зараз розбіжності в уряду і військового командування щодо того, як вести війну і повертати тимчасово окуповані території?
Я не бачу жодних розбіжностей. І я взагалі не розумію, звідки беруться такі розмови. Я розумію, до речі, звідки беруться. Це Росії дуже добре використовувати будь-що, будь-який політичний підтекст, контекст, натяк, акцент, букву навіть, так, яку можна би було використати, аби вкинути кістку розбрату. Але я вас можу запевнити, я бачу деякі питання внутрішньо, так, і е, пана Валерія Федоровича бачу в Офісі президента, і навіть на неформальному рівні спілкування, бо ми всі живі люди, так, я чудово це розумію.
Я не знаю, чи це правильно, бо не отримувала мандату, але я це скажу. Нещодавно було день народження у Андрія Борисовича Єрмака, і в робочому порядку, так, через декілька днів я прийшла привітати і бачила там Валерія Федоровича Залужного разом з командувачами. Вони абсолютно нормально спілкувались, вітали один одного. Бачила Володимира Олександровича, всіх бачила в одному гроні людей, які поважають один одного. Я чула їхні слова, і я не маю підстав не довіряти словам Валерія Федоровича, який говорив їх абсолютно відкрито, щиро, таким, яким він і є. І тому я вважаю це зайвим навіть обговорювати, але тим не менше вважаю за потрібне засвідчити. Я сама це бачила і буду ще раз і ще раз наполягати. Немає ніяких конфліктів. Це все штучно створюване, так, тло, бо так легше. Розділяй і володарюй. Ми вже сто років тому це проходили, ми двісті років тому це проходили. Ми маємо величезний шанс. Вперше, до речі, я вважаю, що ми маємо шанс зберегтись, бо в нас є держава, у нас є своя армія, так, у нас є народ, який готовий боротися. Це вперше, що все зійшлося. І ми не маємо, не маємо просто навіть не те, що шансу, в нас немає навіть права жодного, ані морального, ані юридичного зрадити сьогодні український народ і те, що зробили, і який подвиг вчинили наші герої, заплативши життям.